шістдесятитрирічна Віра Нестерук показує залишки своєї домівки, яка згоріла тринадцятого листопада. Нині вона разом із чоловіком мешкає у доньки.
Метраж будинку був десять двадцять на дев'ять вісімдесят. Щитовий домик. Тут у нас був заход в хату, тут таке було крилечко, во, лавка така дерев'яна гарна стояла. Тут ми проходили вже в хату. Була така веранда. Двері були в хату і двері були в ванну. Ну, в ванні як в ванні. Грубочка стояла в нас так, що потоплювалося, щоб було тепло. Була за грубочкою тут стояла бойлер, машинка, душова кабінка і міні-башня.
З її слів, пожежа виникла через коротке замикання. В будинку частково вціліли лише дві кімнати.
Щиток не вибив. От я не знаю, що могло статися. Тепер же те світло виключають туди-сюди.
Жінка говорить, в той день, коли сталася пожежа, через хату ховали загиблого бійця. В той час вона пішла забирати онука зі школи, щоб зустріти полеглого живим коридором. Вдома був лише її чоловік Володимир, який переніс два інсульти.
Я не пішком, я велосипедом ноги не їхала. Я кричала, що в мене ноги не їдуть. Люди, мене Володя в хаті. Мене Володя в хаті, спасайте Володю. Він стояв в диму на веранді. Перше, що в нього мисля, каже, була, що я осліп, його ж глаукома, що я повністю осліп, він вийшов і дим.
Водій автівки місцевої пожежної команди Андрій Грицюк розповідає, на місці були першими.
Було трудно гасити, бо хата була оббита металевим блокхаусом. Трошки проблема була, але справилися.
Рік тому у їхній сім'ї сталася біда, каже Віра Нестерук. тринадцятого січня дві тисячі двадцять третього року на Донеччині помер їхній син Сергій, який напередодні отримав поранення.
Хату ми відбудуємо. Сина нема. І тут ще така біда, дві біди підряд. Мій син Сергій, вісімдесят четвертого року народження, проживав в місті Київ. Війна його застала там на місці. Дружина його на той час була в АТО. Вже дев'ять місяців була в АТО. Її війна застала в Краматорську. Як почалася війна, ходив у воєнкомат, він в мене був комісований. Ніде не брали. То ходили, робили різні роботи.
Через кілька місяців Сергій Нестерук повернувся на Волинь і знову пішов до центру комплектування, пройшов медкомісію. Після навчання на полігоні вирушив на схід, розповідає мати.
На полігоні він вчився на П П О, на оці машини. А як прийшли, ну, забирати вже туди на передову, то машин не було на що сідати. Ото він попав в піхоту. Ото в піхоті він був поранений. Контузія, акуботравма, втрата зору, права сторона був попечений. Хрипів дуже довго, дві неділі він хрипів, кашляв, що не можна було поговорити.
Помер Сергій Нестерук через раптову зупинку серця на військовому полігоні.
Прийшли машини, видно, за кордону. Казав, мамо, ще мене, більш всього, що мене пошлють вчитися. Ще так мені сказав. І, мамо, люблю вас, мамо, це остання фраза була.
Зі слів селищної голови Поворської територіальної громади Інни Бондарчук, для родини Нестеруків планують виділити матеріальну допомогу.
Сьогодні у нас так само пропрацьовано проектне рішення сесії, де будемо спрямовувати п'ятдесят тисяч гривень на допомогу цій родині.
Віра Нестерук розповідає, написали ще дві заяви про допомогу до районної ради та обласної адміністрації. Нині чекають і на їхнє рішення. Говорить, за отримані кошти куплять блоки та покрівлю на хату. Влітку планують піти жити у свою літню кухню та почати відбудову домівки. Наталка Кликуцюк, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.